У музичній терапевтичній програмі Херсонського обласного театру «Коло життя осінь» Стефан Миронюк виконує роль нареченого у відтвореному весільному обряді.
На подружнє щастя нас благословила.
Театр підтримує мене, тому що коли я приїхав в березні минулого року в Херсон, довідався про це, що театр працює. І насправді це мене дуже захопило. І з того часу я кожного разу користаюсь нагодою, щоб відвідати також вистави театру. І це в мене викликає дуже-дуже велику повагу, але також естетичне задоволення, що незважаючи, чи, можна сказати так, незважаючи чи навпаки до тої ситуації жахливої, постійних обстрілів, дронів, що тут культурний, мистецький Херсон живий і активний, і цікавий.
Щороку у лютому перед Великим постом у Бонні проходить загальноміський карнавал, розповів Стефан Миронюк. Зараз йдуть перемовини, щоб у 2026 році на цьому дійстві був представлений і Херсон.
Я маю надію, що вдасться включити Херсон, можна сказати так, в культурне чи громадське життя Бонну. Так? В нас дуже-дуже важливою подією кожного року є карнавал. І ця подія, вона справді тим місто живе протягом тривалого часу. Я маю надію, що в майбутньому можна буде включитися у такі важливі для нашого міста події, і що там також прозвучатиме, і також, скажімо так, не прозвучатиме і буде видно наше місто побратим Херсон.
До Різдва німецькі волонтери працюють над спільним з католицькими школами Бонну проєктом, говорить Стефан Миронюк. Учні німецьких закладів готуватимуть подарунки для дітей Херсона.
Коли одна дитинка передає з Бонну подаруночок дитині в Херсон. Так що насправді це такий проект, який ми тепер тільки починаємо готувати, але, на мою думку, це справді важливо, щоб дітки в Бонні усвідомлювали, пам'ятали і таким, знаєте, це символічні подаруночки, але насправді це є такі маленькі місточки дружби, пам'яті, які дуже важливі.
2400 кілометрів щоразу долає Стефан Миронюк, щоб приїхати до міста побратима. Тут, говорить, знайшов друзів і знайомиться з новими людьми. Потім у Бонні розповідає про життя Херсона і його жителів.
Я себе почуваю також послом Херсона в Бонні. Тобто Бонна в Херсоні, але Херсона в Бонні, бо це дуже важливо, тому що на даний момент поки що ще Ну, ніхто інший з бонців моїх одноміщан не був в Херсоні, але всім дуже цікаво. І тому мені дуже важливо також відвідувати Херсон, розповідати про ситуацію тут і головне розповідати про людей. Тобто, що, знаєте, в новинах є інформація про це, про обстріли, про жертви, про знищення. Але насправді для мене Херсон – це є незламність, це життя і це є люди, які тут в надскладних обставинах вони живуть, вони люблять життя, вони відстоюють своє місто. І це я стараюся також розказати моїм друзям в Бонні, діткам також.
Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.